Вітаю вас на моєму каналі. Я Тетяна, це канал в'язання під балачки і не тільки. Я сьогодні хочу показати вам, як в'яжеться ось такий цікавий візерунок. Ось на тоненькій ниточці, а це на товстішій. Це не важкий візерунок, я не знаю, як він зветься, але я його знаю давно і користувалася ним. Це полотно нагадує легенький ажур. Потрібно набирати число петель кратне 6, так як ми будемо в'язати 3 лицьових, 3 з 3, 3 лицьових, 3 з 3. Ось тут я набрала 20 петель, 2 пружкових і 18 на візерунок. Якщо добре придивитися, то видно, <clears throat> що ось тут було 3 з 3 зроблено, а тут були просто в'язані ось тут 3 лицевих петлі. Отож ми з вами зараз будемо в'язати. Знімаємо кромкову. І тут бачимо, що ніби веєрочок такий, значить це було з 3 петель зроблено 3. Значить, ми зараз будемо в'язати просто 3 лицевих петлі. Одна, друга і третя. Далі нам потрібно в'язати 3 з 3. Заводимо спицю в 3 петлі зразу. Витягуємо ниточку, притримуємо пальцем, не знімаючи, робимо накид і ще раз заводимо спицю в цих 3 петлі і витягуємо ниточку. Ми зробили 3 петлі з 3. Видно ось такий вузлик. Це 3 петлі з 3. Далі нам потрібно в'язати 3 лицевих. Перша, друга, третя. Ми дивимося, тут видно в нас, що 3 петлі без перехрещень там в попередньому ряду. Значить, ми будемо робити 3 з 3. Заводимо спицю в 3 петлі, витягуємо петелючку, не знімаємо, робимо накид і ще раз заводимо спицю в 3 петлі і витягуємо ниточку. Ми зробили 3 з 3. Далі ми в'яжемо 3 лицевих. Одна, друга, третя.
На черзі в'язання 3 з 3. Заводимо спицю в 3 петлі, витягуємо, протягуємо нитку через ці 3 петлі, не знімаємо, робимо накид, притримуємо, знову заводимо спицю в 3 петлі і витягуємо петелечку. Ми зробили з 3 з 3. Кромкову пров'язуємо в кінці, пров'язуємо виворітньою. Ми переходимо на виворітню сторону. Всі петлі будуть у нас пров'язуватися виворітніми, крім першої. Першу ми знімаємо. Отож, в'яжемо виворітні петлі. Це простий візерунок. Мені так хочеться поділитися, як його в'язати. Можливо, і ви його і знаєте, як він в'яжеться. А не маю я тримача і придумаю, як зафіксувати телефон, щоб хоч щось вам було видно. Доходимо ми виворітньою стороною, повертаємо своє в'язання. Ми переходимо на лицеву сторону. Якщо добре придивитися, то ось тут видно, що нам потрібно зараз буде в'язати 3 з 3. Першу я знімаю пружкову і в'яжу 3 з 3. Спицю заводжу в 3 петлі, витягую через них нитку, не знімаю, роблю накид і знову заводжу спицю в 3 петлі і знову витягую ниточку. Ми зробили 3 з 3, от такий наче вузлик. Далі ми в'яжемо 3 лицевих. Одна, друга, третя. Знову робимо 3 з 3. Заводжу спицю в 3 петлі, витягую нитку, притримую, не знімаючи, роблю накид і знову заводжу спицю в цих же 3 петлі. І знову витягнула нитку. Ми зробили 3 з 3. Далі в'яжемо 3 лицевих. Одна, друга, третя. Знову робимо 3 з 3. В 3 петлі заводжу спицю, протягую через 3 петлі нитку, не знімаю, роблю накид і знову спицю заводжу в 3 петлі і знову витягую нитку. Ми зробили 3 з 3. Далі в'яжемо 3 лицевих петлі. Я думаю, що це візерунок не складний і ви його легко запам'ятаєте. Ну, просто треба дивитися. Тут, якщо придивитися, то тут і видно.
В попередньому ряду, де було перехрещення, чи вірніше, де робилося 3 з 3, а де було просто 3 петлі. Подивіться, дуже гарно і добре все видно. Ну і по виворотній стороні всі петлі в'яжуться виворітніми. Я думаю, що цей візерунок вартий уваги, він цікавенький, і ви будете його в'язати. Я дякую всім за увагу. До нових зустрічей!